Привіт! Давай подивимося підказку для тебе від Всесвіту. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» та подумай зараз про свою ситуацію, так? Що зараз на думці? Куди ти зараз хочеш рухатися? Можливо, якось не до кінця розумієш, так? Можливо, це відносини, можливо, це робота. Ну, у кожного своє. Давай зараз подумаєш ти про свою ситуацію, так? І подивимося підказку тобі від Всесвіту. Цікава така ситуація. Зараз ти проходиш трансформацію у своєму житті. Це період, коли все змінюється. І до цієї трансформації готовою ти не була. Зараз руйнується все те, в чому ти була, в чому ти перебувала, якісь думки, якісь установки, якісь ситуації, зв'язки, все це руйнується. І ти по факту звільняєш свій простір, звільняєш себе від тих обмежень, в яких ти була. І дуже важливо зараз аналізувати, чому так відбувається. І що зараз такий період, якому не треба пручатися, його треба пройти. Пройти, тому що після кожної трансформації ми виходимо на новий рівень, ми робимо аналіз, так, висновки якісь, набираємося досвіду. Нічого не відбувається просто так. Зараз ти намагаєшся триматися, так, знаєш, в такому і так, і ні. І тобі дуже складно обрати, хоча ти дуже багато чого так думаєш, в тебе дуже багатий такий досвід, і ти дивишся на ті майбутні події трошки так з острахом, знаєш, якось так ти розумієш, що може бути десь складно, так? Так ось, яка тобі підказка? Підказка від Всесвіту в тому, що зараз тобі треба почути свій внутрішній голос. Ти дуже інтуїтивно розвинена людина, дуже глибока, дуже мудра. Можливо, ти людина, яка має якісь здібності, таку силу. Так ось треба почути той голос свій і не зависати, не зависати у якійсь жертовній позиції, використати той потенціал, який в тебе є, а він у тебе є. І почувши тільки внутрішній свій голос, свою душу, ти зрозумієш, що настав час поступово рухатися. Але, знаєш, дуже важливо рухатися не по головах і не реагувати такою агресивністю якоюсь, так? А бути чесною собою, оточуючими і уважною до документів, домовленостей, рішень. Все буде так, наскільки ти готова.